Весняне підживлення лохини. Що нам потрібно для підживлення лохини? Насамперед ми беремо верхній шар мульчі, трішечки прибираємо. Ось так. Ось так, все гарно прибрали. Тоді даємо сульфат амонію 30-40 грам. У нас маємо ось такий мірничок, він має 25 грам. Тому розсипаємо так. І ще чуть-чуть додаємо. Знаємо, що лохина любить кислість, тому обов'язково її потрібно додати сірки гранульованої. Сірки додаємо 25-30 грам. Ось так. Також це все гарно розсипаємо. Після цього, як розсипали, можемо гарненько ось тако перемішати це все. І обов'язково не забути пролити водою. Ну що ж, водою пролили ми, після цього замульчовуємо, щоб волога не випаровувалася.